Якими були дитячі ігри?
Ну, не знаю, як в кого. У мене футбол на пляж, волейбол, футбол на пляжі — це і хокей на озері. Це найкращі були е, ігри. Пізніше мене познайомили, е, казали, на настольний е, теніс, пінг-понг, то я трохи навчився грати. А пізніше появилася нова гра у нас на вулиці. Такий у нас в Тернополі колись був Орест Трач. Він за збірну Тернополя грав по, по баскетболу. І він перший каже: давайте поставимо слуп, на тому слупі поставимо щиток і там поставимо круг, і будемо туди кидали м'яч. Ну, от баскетболом я тоді познайомився так над озером.
Яким було тернопільське пиво?
То я не любитель, то взагалі я до пива такий, ну, як сказати, далекий від пива. Ну, не знаю, не можу сказати. Знаю друге, що, що пили багато. Я о, зараз розкажу, як мій батько розказував, що, що тепер п'ють, каже, пиво хіба. Ну, а я кажу, тату, ну а як пили? Ну, і каже, ну що, сідали двоє чоловік, брали двадцять, значить, бочилочку двадцятип'ятилітрового пива, не відходячи, двоє випивали. <laughs> Оце називається, ото називалося пиво. От тобі яке пиво було. Пиво було добре, значить, якщо так пили.